Сьогодні говоримо про те, як зрозуміти, чи ти ще ростеш, чи твій зріст вже зафіксувався. Це питання хвилює багатьох підлітків і навіть дорослих. І зараз ти отримаєш чітку відповідь. Отже, почнемо з простого. Ріст людини зазвичай припиняється десь у 18-21 рік у хлопців і в 15-18 років у дівчат. Але кожен організм унікальний, тому вік – це тільки орієнтир. Щоб зрозуміти, чи ти ще ростеш, спробуй вимірювати свій зріст раз на місяць, вранці. Навіть пів сантиметра приросту за 2-3 місяці – це вже знак, що ріст триває. А тепер найточніший метод – рентген кисті лівої руки. Так, саме кисті. Лікар побачить, чи відкриті у тебе так звані епіфізарні зони росту. Вони як будівельні ліси для кісток. Відкриті – ростеш, закриті – ріст завершено. Є ще один варіант – аналіз крові на гормони росту, особливо IGF-1. Він покаже, наскільки активно твоє тіло ще розвивається. Але навіть без аналізів є кілька підказок. Наприклад, чи змінюється розмір ноги, чи став ширшим голос або обличчя, чи тривають зміни тіла, особливо в підлітковому віці. Це все непрямі, але важливі сигнали. І, звісно, генетика. Можеш приблизно підрахувати, яким буде твій зріст. Ось формула. Для хлопців зріст мами плюс зріст тата плюс 13. Поділити на 2 для дівчат зріст мами плюс зріст тата мінус 13 і теж поділити на 2. Це, звісно, лише приблизно, але часто працює. Підсумуємо, хочеш дізнатись, напевно, зроби рентген кисті. Хочеш перевірити вдома, вимірюй зріст щомісяця. Хочеш ще точніше, аналіз крові на гормон росту. І не забувай, ріст дуже залежить від спадковості та здоров'я. Напиши в коментарях, який у тебе вік і зріст, і я підкажу, чи є ще потенціал до зростання. Не забудь підписатись, бо тут буде ще багато простих відповідей на складні запитання.